Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження після вильоту Дніпра-1 з євросезону взагалі. На жаль, рівень українського клубного футболу з кожним роком все падає і падає нижче. Дніпро-1 тому яскраве підтвердження. Дніпряни впродовж своєї кваліфікаційної єврокампанії так і не знайшли своєї гри, пролетівши всім своїм суперникам у всіх трьох євротурнірах. Матч зі Спартаком із Трнави по драматургії вийшов непоганий. Дніпро-1 першим пропустив, далі завдяки автоголу суперників рахунок в другому таймі зрівнявся. В овертаймі видалення Бабенка зробила свою чорну справу. Вирішальний гол гості із Словаччини провели на 106-й хвилині. І знову видалення. Горін залишив команду в дев'ятьох. Так що ні про який фінальний штурм Дніпра-1 на останніх хвилинах розмови й бути не могло. 1-2. Все, фініта ля комедія. Це повний швах для України. Всі чотири клуби Ворскла, Динамо Київ, Дніпро-1 та Зоря не пройшли європейську кваліфікацію. Правда, Зоря вибула в Лігу конференцій, плюс Шахтар в Лізі чемпіонів. І виходить, що честь України в Єврокубках восени будуть захищати команди із Донбасу. У мене вже давно складається таке враження, що український футбол по своєму рівні скочується до початку 1990-х років, коли наші вилітали на ранніх етапах Єврокубків. На жаль, все йде до цього, хоча потім був злет київського «Динамо», так що сподіваємося на краще, бо нам, вболівальникам, більше нічого й не залишається. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.